Друзі, всім величезний привіт у Mango. Зараз подивимося новиночки. Багато класного я вже бачу, базового, стильного. 1999 гривень. Ось така жилетка. Зразу попереджую, що у Mango на всіх речах без винятку пише 94 поліестер 6 еластану, тому на верхню етикеточку не варто звертати увагу, а дивитися на внутрішні етикетки. До цієї жилетки є блейзер на один гудзик, натуральна підкладка. Тканина тримає форму, але вона досить легка. І склад 100% ліоцел, і підкладка 100% котон, і ще щось поліестер з віскозою. Тобто верх, я не розумію, чи це ліоцел, чи ліоцел з котоном частково. Ну, красиво. Ну і жилетка, відповідно, теж. До жилетки є шортики, до цього жакету і жилетки є шорти. 2299 гривень. Також ці шортики можна поєднати з футболкою 100% льон 1399 гривень. Дуже хороша якість, м'якесенька, не відчувається, що в складі льон, немає такої жорсткості. Разом буде вау. З льону ще є така футболочка, така ж сама ціна 1399 гривень в кольорі масла. Дуже красивий товар Mango, дуже красиві локації, естетика всьому. Всьому естетика. Як представлений товар, як заповнений простір. Сподобався жакет. Він в'язаний як гачком 3499 гривень, і це 100% котон. І він без застібки, це такий жакет-кардиган. В ньому не зігрієшся і холодно теж не буде, в принципі, на якийсь літній вечір. По відкритих речах, на бретельках саме то буде. Сукня в ніжний принт, 100% віскоза, 2799 гривень. Дуже жіночна, дуже ніжна. Ззаду зав'язується на такі пасочки тонесенькі. І донизу трішки розширена.
Хочу подивитися ціну цієї сукні. Це легесенький джинс в складі ліоцел з драпіровкою збоку. 2299 гривень. Боковий розріз знизу. І до цієї сукні підійдуть слінбеки з джинсів. Як вам таке поєднання? Такі слінбеки коштують 1999 гривень. Ще можна таку жилетку придбати разом з джинсами широкими палаццо. Літній джинс 2299 гривень. І ціна жилетки 1699 гривень. Ззаду стягується, якби з такою вставкою. Це не гумка, а просто стягується, що ззаду, що спереді, і зав'язками. Топи. Вони комбіновані. Топ на три гудзичка вверху 1699 гривень, це 100% котон. Хороша базова річ, хоча не є дешево, але дуже стильненька. Доповнить ваш аутфіт, особливо до джинсу, в таких блакитних тонах. Ось такі сережки кліпси. 899 гривень. Консервативний жакет, білий, в сіру смужку. Можливо, це і не сірий колір, а чорна смужка, така графітова. І ціна 4799 гривень. 4799 гривень. І склад, непоганий склад, 83% віскози, 93, точніше, 93% віскози і 7 поліестеру лише. І підкладка 100% віскоза. Жакет красивий на два гудзика, можливо, ще до нього є штани або спідниця. Костюми було би просто дуже красиво. Класні джинси, я їх міряла, коли купляла собі, не робила тоді огляд, тому що була зосереджена на пошуках якби джинсів. Вони з розрізами, але вони дуже довжелезні, просто дуже-дуже. На сайті так мають вигляд, що вони мають волочитися практично по землі, по підлозі, і модель була в таких якихось ботильйонах з шпилькою, тобто такі вони фешн-джинси. А тут я бачу, на бірочці вони не такий вигляд мають. Ось, вони класні, класна якість. Ну, оці розрізи понизу і дуже довжелезні штанки. Треба мати дуже-дуже довгі ноги.
Що тут класненького? Буду показувати класні речі. Яка прикраса. Ланцюг з підвіскою, такий масивний, такий важкуватий. Дуже красивий, добротний, 899 гривень. Ціна окулярів 1199 гривень з металевою цією перепонкою. Класні сандалі, легесенькі досить, це важливо. 2799 гривень. І це шкіра. Шкіра досить м'яка, тримає одночасно форму, не є важкою такою моделлю цих босоніжок. До цих босоніжок підійде ось така сумка 2299 гривень. Ручка не відстібується, всередині додатковий є мішечок з кишенькою, натуральна солома, яка з якоїсь трави, і кишенька. Просто один-один підходить до цих босоніжок. Тут щось дуже стильне, така милота, взуття. Кросівки кеди від Mango 2299 гривень, і це шкіра. Дуже базові, дуже класненькі. В кольорі моко, тут замша і тут всередині шкіра. І ціна 2299 гривень. До речі, мій розмір 37. <laughs> Класні. Базові, до всього підійдуть. Сумка тут не в тему, а так поставили. Але класно, вона якби мила, така 1499 гривень, не функційна, нічого там не поміститься, ще всередині мішечок, довга ручка, якби така для образу сумочка. І все, і не більше. Раз вже я тут стою, подивимося футболочки. 100% котон 1199 гривень. Сірий колір, і так як денім, нерівномірна покраска, пофарбування, якби джинс такий. І така сама футболочка є в бежевому кольорі, бежевий до шавлії. Щось таке, між тим і тим. Така ж сама ціна, 100% котон і трикотаж досить цупкий. Така футболочка підійде до цих кросівок. Футболка оверсайз, дивлюся в розмірі L, але може підійти навіть на 2XL. Також можна прикупити собі ось такі джинси, базові, світлі, в тон практично тієї ж футболки, до тих кросівочок кедів, що я тільки що показувала, підійде. І такі джинси коштують 1699 гривень, вони прямого крою.
Якість досить хороша, акуратно пошиті. Я повернулася до цієї локації жакетом, бо знайшла штани. Це дійсно в костюмі. 2799 гривень. Тут прекрасний склад, віскоза. Штани прямого крою з кишенями, вони не завужені і не надто широкі. Красиві сережки, і вони так і є, дві різні. На всіх позиціях я бачу 899 гривень. Це така авторська задумка. Ще такі красиві, з камінчиками, з такими підвісками. 899 гривень. Милота, дві сумочки в одинаковий принт, одинакової форми, але різного розміру. Така маленька буде коштувати 1699 гривень, застібається на внутрішню кнопку, текстиль. І більше коштує 2299 гривень, цінничок був всередині. Ці жакети і комбінезон з льону я вже показувала, ще раз покажу. І ось ці сережки теж вони розкішні, не могла, щоб ще раз не показати. Як все красиво, 1199 гривень, як скло, як метал. Ще раз покажу ось цей жакет двобортний. Це 100% льон і підкладка 100% котон. Ціна 4799 гривень. Якісне досить пошиття. Ну і використано натуральну тканину, натуральну сировину. Ще є сукня сарафан, теж 100% льон. Тканина така ж сама навіть по фактурі, як в жакеті. 3499 гривень коштує ось ця сукня сарафан. Щось класичне і зі знижкою бачу сумку в бордовому кольорі. На два відділи ось така сумочка. 799 гривень, зараз зі знижкою. Класичний приталений жакет, база, класика. Як він красиво ззаду виталений, з акцентними гудзичками. 3999 гривень. І прекрасний склад костюмної тканини, поліестер, віскоза, еластан. До цього жакету є широкі штани 2299 гривень, поліестер, віскоза, еластан з високою посадкою.
І з тонесеньким ремінчиком з тканини. Дуже елегантно буде разом в костюмі. Ще є жилетка. Не можу сказати, що це в костюмі чомусь, тому що тут гудзики в жакеті більш акцентні, металеві, а тут матові. Жилетка коштує 2299 гривень, хоча тканина така сама. Найбільше ця жилетка підійде з цими штанами, що я показувала. Комбінезон, широкі штани, акцентний такий широкий ремінь з тканини, з такою пряжкою великою, малиновий колір, червоно-малиновий, 2799 гривень. Відчувається, що в складі є натуральна тканина, туди я не доберуся. І вже під іншими відео писали, що дуже довго, коли я показую етикетки, що їх це не цікавить склад. Тобто я здивована, але є люди, що не хочуть знати склад. Ось такий комбінезон. Класненький він досить. Дуже-дуже. Це хустинка. 70 на 70. Такий ось принт. Пастельний, такий сливовий, шампань, м'ята. Можливо, це віскоза 100%. Зараз я подивлюся склад, бо самі цікаво. Ні, це 100% поліестер, а на дотик дуже-дуже приємний. Ну, яка ціна? 599 гривень коштує така хустка, 100% поліестер, але хустка сама дуже класненька, класний принт. Вау! І тут красота неймовірна. Слінбеки чорні 2799 гривень. З гострим носочком. І ціна не низька, тому що це 100% шкіра. Це шкіряні слінбеки. Акцентне намисто, метал і шкіра. Ціна 899 гривень. Сукня на широких бретельках, сукня слім, досить цупкий трикотаж, це 100% котон. Сукня довга в підлогу. Підійде до слінбеків тих, що я показувала, чорних. Трикотаж досить цупкий, тримає форму.
Також вас може зацікавити маєчка топ, в'язка, як гачком, і можна поєднати з шортами з джинсу. Білі шорти з джинсу з високою посадкою 1499 гривень. Ідеально підійде цей топ 2299 гривень. Ну і чорне з білим можна доповнити ось такими сережками з натуральної сировини, з натурального матеріалу. І такі сережки коштують 1099 гривень. А з вами я прощаюся і всім кажу до зустрічі у нових оглядах з Mango.